Колись тут на городі вирощували картоплю, а це вирішили посадити садочок. Отакий садочок тут посаджений. Отакий за мною ззаді садочок. Отакий садок. Розділили садок на три частини. Річечка тече, то беремо воду на полив. А тут, бачите, так сходжено. А тут річечка тече, невеличечка. Отут поливаємо садочок. Тут яблуньки такі вже великі. Вже такі великі яблуньки підросли. Такий садочок. Скошуємо, но траву стараємося не забирати, тому що за таки, така спека, і щоб земля не пересихала. І садочок гарний, воно як мульча, тримає вологу. Отакий садочок. Тут яблуні, різні сорти. Особливо о, це зимові сорти. Тут яблуневий садочок. А тут ми зробили баню по чорному. Там баня по чорному. А тут садочок такий. Отакі дерева поросли вже. А тут далі груші. А груші трошки помаліше ростуть. От гарна грушечка така вже, велика грушечка. Ото за мною така грушечка гарна.
Такий садочок. Отакий садочок. Там знизу яблуньки. Отут груші. Тут така груша. А це велика ще дідова яблуня. Вже її, я не знаю скільки років. шістдесят то точно. Вже діда тридцять років немає. А яка яблуня? Ми так подивилися на цю яблуню. Раз так, раз яблука тут ростуть. І такі гарна яблуня. То посадили, вирішили посадити. Тут садочок такий молодий. Оце за декілька років так підросло. Оце такі грушечки. Посаджена кислиця з лісу. А це прищеплене. Це прищепа. Оці грушечки по пошті прийшли прищепи. І так поприщіплювали. Отут груші. О, такий гарненький садочок. А це міндаль. Три роки вже перезимов, вже, вже йому три роки. Отакий вже він виріс, вже два метри, вже більше двох. Але ж перезимував. Отакі гарні грушечки тут посаджені. А тут вверху сливи. Сливи посаджені. Це все сливи тут посаджені. Отут така черешенька. Це дика черешня прищеплена культурною черешнею. Це дичка така і черешенька. Це вже перші яблука молодого садочка. Ось такий садочок тут. Такий получився садочок тут. Це воно тако в низині, тут затишок, тут такий мікроклімат. Тут. І такий получився садочок. Через декілька років буде садочок.
Це також міндаль. Тільки що це молоденький міндаль. А це для нас екзотика. Це хурма. Її два роки, ну вона перезимувала і минулого року, і цей рік перезимувала. Не змерзла хурма. Ось таке екзотичне дерево для нашої місцевості. Хурма.